Ох, цей звук, це шкварчання на пательні, і цей запах, його неможливо сплутати ні з чим. Звісно, це бекон, продукт, який люблять, здається, в усьому світі. Але що як за цим, на перший погляд, простим сніданком ховається таємниця, якій тисячі років? Почнемо з найпростішого, так, це ось цей ідеальний хрусткіт, коли відламується той самий досконалий шматочок.
Далі, звісно ж, сіль. Такий насичений смак, що просто, ну, вибухає і миттєво пробуджує всі рецептори.
І ну куди ж без нього цей неповторний копчений аромат. Той самий, що заповнює всю кухню і, чесно кажучи, змушує прокинутись краще за будь-який будильник. Ось тут і криється головна загадка. Тому що, виявляється, історія бекону, вона, знаєте, набагато глибша і давніша, ніж ми звикли думати.
Ну що ж, давайте розбиратися. Час вирушити трохи в минуле, щоб знайти першу підказку в цій нашій беконовій загадці.
І ось вам перший поворот. Все почалося, уявіть собі, не в Європі чи Америці, а в стародавньому Китаї. Так, понад три тисячі років тому. Саме там придумали солити і в'ялити свинячу грудинку. І, що цікаво, робили це не для смаку, а чисто з практичних міркувань, щоб м'ясо просто довше зберігалося. І ось тут можна простежити всю цю неймовірну подорож. Подумайте тільки, від простої техніки консервації в Китаї до стратегічного продукту для римських легіонерів і аж до середньовічної Англії. Саме там, до речі, і з'явилося слово «бекон», яке ми знаємо сьогодні. Добре, з історією розібралися. А тепер перейдімо до найцікавішого. Як звичайний спосіб консервації перетворився на страву, перед якою, ну, майже неможливо встояти. Спробуймо розгадати цей код привабливості.
І це, до речі, не просто такий собі жарт. Вчені справді говорять про беконовий ефект, бо існує цілком реальна біологічна причина, чому мозок так сильно його хоче. Давайте ж подивимось, що там відбувається.
І ось вона, таємна зброя бекону. Це слово «умамі». Це, знаєте, п'ятий базовий смак, на рівні зі солодким, солоним, кислим і гірким. Часто його описують як такий глибокий, м'ясний, насичений смак. Коли наші рецептори його вловлюють, мозок отримує чіткий сигнал. О, це щось дуже поживне і корисне. І, звісно, вимагає ще. Але умамі – це тільки початок. Справжня магія у комбінації. Дивіться, умамі дає цю м'ясну основу. Далі йде сіль, яка не просто солить, а прямо б'є по центрах винагороди в мозку. Потім жир, він ідеально передає смак і кричить нашому тілу «енергія, багато енергії». Ну і на десерт цей приємний хрусткіт. Все разом – це просто ідеальний шторм для смакових рецепторів.
І ось що виходить у підсумку. Вся ця комбінація – це не просто про смак. Ні, це чиста хімія мозку. Коли ми їмо бекон, наш мозок отримує такий потужний сигнал, що починає виробляти дофамін. Так, той самий гормон щастя. Тому то нам і стає так добре. Гаразд, зі смаком і хімією мозку розібралися, але ж є ще дещо, правда? Той самий неймовірний запах. Від нього ж слинка починає текти ще задовго до того, як бекон потрапить на тарілку. Це останній шматочок нашої головоломки.
І у цієї магії є наукова назва – реакція Маяра. Коли бекон шкварчить на петельні, тепло змушує білки та цукри в м'ясі, ну, скажімо так, танцювати разом. І в результаті цього танцю народжуються сотні нових складних ароматичних сполук. Ось звідки цей глибокий апетитний аромат.
Тож, по суті, все тримається на трьох китах. Реакція Маяра, про яку ми щойно говорили, створює цей неймовірний аромат, копчення додає ще один шар смаку, таку димну нотку, ну і нітрити, їх використовують у виробництві, щоб бекон мав гарний рожевий колір і, звісно, для безпеки, щоб захистити від бактерій.
Якщо все це скласти докупи, то що ми маємо? Бекон – це, це набагато більше, ніж просто їжа. Це справді така собі біологічна пастка, яка вдосконалювалася тисячоліттями. Це шедевр, де зійшлися історія, біологія і хімія. І все це для того, щоб наш мозок просто не міг встояти.
І тепер, коли ми розкрили всі секрети, залишається, мабуть, найголовніше питання – те, що розділяє людей на два табори. Яким має бути ідеальний бекон, хрустким до крихкості чи все-таки більш м'яким? Буде цікаво дізнатися. На цьому все, почуємось.